Україна повернула з Білорусі тридцяти одного громадянина. Європейські лідери взялися за мирний план Трампа, а Польща на крок ближче до запровадження нової карти побиту для українців. Про це і більше за мить. тридцять один українець вдома. На батьківщину повернулися цивільні чоловіки та жінки, засуджені у Білорусі на термін від двох до одинадцяти років. Про це повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Вік наймолодшої – вісімнадцять років, найстаршому – п'ятдесят вісім. Дехто має тяжкі хвороби, зокрема онкологію. Усім їм нададуть медичну допомогу, а у подальшому вони пройдуть реабілітацію. Повернення стало можливим завдяки перемовинам Києва та Мінська за сприяння Сполучених Штатів. Деталі читайте на нашому сайті. Україні потрібна внутрішня єдність і міжнародна підтримка для захисту та повернення полонених і дітей з Росії. Про це під час вшанування пам'яті жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років на Вольському цвинтарі у Варшаві заявила заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук. За її словами, деталей щодо двадцяти восьми пунктів мирного плану Трампу вона наразі не має. Втім, Верещук додала, що ми знаємо, цитую, це буде важко, це буде дійсно боротьба, і тут важливо зберегти український інтерес. І він можливий тільки у єдності. Що Верещук говорила про повернення полонених, нову хвилю можливої міграції та до чого закликала партнерів. Більше про це на Слава ТІВІ. Трампу потрібен мирний план, аби змусити Путіна прийняти умови Білого дому для завершення війни з Україною. Таку думку в ефірі програми «Центр Європи» висловив український журналіст та публіцист Віталій Портников. Журналіст каже, що ці умови американський лідер озвучив російському диктатору ще у січні-лютому дві тисячі двадцять п'ятого року і додав, що Трамп може думати, що через санкції Путін буде змушений погодитися на запропоновані комфортні умови. Цей підхід він порівняв із мирним планом щодо Гази.
Росія не Хамас. Це єдина проблема. Якщо б з Путіним можна було вести перемовини як з лідерами Хамас, то все було б набагато простіше.
Портников зауважив, він не розуміє, звідки у очільника Білого дому впевненість, що нафтові санкції, які вступили у дію з двадцять першого листопада, примусять Кремль зупинитися.
Звідки у Трампа впевненість, що саме ці санкції примусять Путіна погодитися на припинення вогню? Проблема в тому, що Трамп хоче швидкого миру, а Путін хотів мирних перемовин, щоб під акомпанемент цих перемовин, які можуть продовжуватися роками, поліпшувати стосунки з Сполученими Штатами і знищувати Україну водночас.
Що мотивує Трампа просувати свій план, читайте на Слава ТІВІ. Тим часом президент Польщі Кароль Навроцький переконаний, будь-які нові пропозиції щодо припинення війни мають враховувати надійність Кремля щодо виконання міжнародних домовленостей. За його словами, Україна стала жертвою злочинної агресії, а тому має мати вирішальний голос у мирних переговорах. Разом з тим, ціна миру не повинна бути стратегічною вигодою агресора і стати способом реалізації його цілей. Російська Федерація, на думку польського президента, була і залишається агресором. Більше подробиць читайте на нашому сайті.
Свою позицію щодо мирного плану поділилася і віцепрезидентка Єврокомісії та глава дипломатії Є С Кая Каллас. Вона каже, що Росія не має жодного права вимагати поступок від країни, в яку вторглася. Остаточні умови будь-якої мирної угоди визначатиме лише Київ. Щодо нових санкцій США, головна дипломатка висловила надію, що вони не будуть відтерміновані, адже саме цього прагне Кремль. В інтересах Росії і відкладення обговорення всередині Є С репараційного кредиту та використання заморожених активів для відновлення України. Який хибний висновок, на думку Каї Каллас, можуть зробити держави регіону? Шукайте на нашому сайті Слава ТВ. І наостанок інформація для українців у Польщі. Сейм ухвалив поправки до закону про іноземців. Вони передбачають електронне подання заяв на тимчасове чи постійне проживання, а також регламентують отримання статусу довгострокового резидента Є С. Зокрема, у дві тисячі двадцять шостому році українці, що до цього мали песель Укр, зможуть оформити нову трирічну карту Цукр через портал МОЗ. Дата його запуску буде оголошена згодом. Право на такий документ отримають ті, хто на день подання заяви матиме статус Укр і перебуватиме під тимчасовим захистом. Втім, система автоматично відхилить заявку за відсутності необхідних даних чи порушення безпекових умов. Які переваги має така карта і що потрібно, аби на неї податися, читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.